Розпочнемо засідання бюджетної комісії. На засідання бюджетної комісії присутні Криворучко Тетяна Васильівна, Кравець Ольга Петрівна і Рижак Валентина Васильівна. Запрошений та доповідає Лук'яненко Олександр Миколайович, начальник фінансового відділу.
Просимо прийняти до розгляду питання про внесення змін до реш- до рішення Лип'янської сільської ради про бюджет Лип'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перше питання. Просимо здійснити, здійснити перерозподіл коштів спеціального фонду бюджету громади з інших програм на заходи у сфері освіти, з придбання обладнання предметів довгострокового користування на надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти, на капітальний ремонт інших об'єктів в сумі дев'ятсот сімдесят один і вісім тисяч гривень, а саме ремонт даху школи. Значить, просимо здійснити перерозподіл та збільшення коштів, здійснити збільшення спеціального фонду за рахунок вільного залишку в сумі дві тисячі двісті тисяч гривень. Згідно з листа звернення командування дванадцятої бригади спеціального призначення Азов імені Дмитра Вишневецького, значить, в порядку, передбачених пунктом двісті двадцять два перехідних положень Бюджетного кодексу України, просить виділити субвенцію з місцевих бюджетів, з місцевого бюджету державному бюджету на двадцять п'ятий рік в сумі двісті тисяч гривень. Значить, на капітальні видатки цільового призначення для поліпшення матеріально-технічного забезпечення військової частини. Також просимо здійснити збільшення загального фонду за рахунок вільного залишку на загальну суму десять мільйонів шістдесят чотири і сім тисяч гривень на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності сільської ради в сумі п'ять мільйонів п'ятсот один і шість тисяч гривень, на надання дошкільної освіти в сумі двісті дев'яносто шість тисяч гривень та на надання загальної середньої та на надання середньої освіти закладами середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі півтора мільйона, на продукти харчування п'ятсот тисяч, на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг мільйонів. На, також на забезпечення діяльності відділу культури в сумі саме чотириста сорок один і шість тисяч гривень, на зарплату, на нарахування на оплату праці, на оплату інших енергоносіїв, тобі ж на опалення. Також на здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соцслужб. Е, значить, просимо надати кошти в сумі дванадцять і дві тисячі гривень О, з вільного залишку. На інші заходи у сфері соціального, за- е, соціального захисту, соціального забезпечення, а саме два мільйони тринадцять і три тисячі гривень, а саме на інші виплати населення, а саме військовослужбовцям, пораненим та сім'ям загиблих.
Це на турботу, так?
Це на турботу, так. Також згідно листа звернення е, від п'ятнадцятого першого двадцять п'ятого року командування військової частини А сімдесят сорок шість просить надати субвенцію на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби, безпілотних літальних апаратів. З вище вказаних коштів сільська рада є, сільської ради є можливість передати кошти субвенцію на відповідні цілі в сумі двісті тисяч гривень. Також на виконання заходів, передбачених програмою протидії тероризму та території, на території Лип'янської територіальних громад на двадцять перший двадцять п'ятий роки Служба безпеки України просить виділити кошти в сумі сто тисяч гривень. Передбачити відповідні кошти можли-, є можливість загального фонду за рахунок вільного залишку бюджету Лип'янської громади, дві тисячі, яка склалася в дві тисячі двадцять четвертому, за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Кошти на всі установи передбачені, да, в повному обсязі, на опалення, на заробітну плату.
Так.
Е, і це на військові частини по двісті тисяч, так?
Згідно чинного законодавства, ці роз-, е, залиш, е, залишки розділені згідно чинного законодавства, згідно, е, значить, е, доводимо до вашого відома, що в період дії воєнного стану вільні залишки коштів місцевих бюджетів, які утворилися на кінець бюджетного періоду, спрямовуються згідно пункту двадцять два і вісім Прикінцевих положень Бюджетного кодексу України, Закону України від вісімнадцятого дев'ятого двадцять четвертого року.
Я зрозуміла. Це, це виходить, що ми кошти розподілили зараз на заклади соціальної сфери, а якщо буде якийсь там, можливо, залишок після опалювального сезону, ми зможемо розглянути питання, може, якесь на, на розвиток.